Доброго дня, колеги! Сьогодні в нас сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачите, ми трошки вдіті, бо температура повітря хоч і дванадцять годин приблизно вже десять градусів набралася. Пройшли невеличкі опади, хороші десь місцями більші, десь місцями менші. Тут в саду десь до міліметрів тридцяти пройшло. Ми знаходимося в господарстві, фермерське господарство «Іванівська Калина». Поряд зі мною агроном господарства. Представтеся, як вас звати, щоб люди знали, і будемо спілкуватися.
Агроном фермерського господарства «Іванівська Калина». Мене звати Вадим. Зараз поговоримо про, про продукти.
На сьогоднішній день в садівництві не тільки на груші, а й яблуні є дуже ряд проблемних шкідників. Уже на сьогоднішній день поставили пастки, вже є плодожорка, полетіла три, чотири, п'ять штук по Вінниччині, попалося, південні регіони від України, там більший льот. Є плодожорка, є кліщі, як звичайний плодовий червоний кліщ в яблуні, так і галовий кліщ вже є на груші. Тому ми про нього теж поговоримо, чим його можна з препаратів Summit-Agro забрати. Є на сьогоднішній день найбільшим шкідником в груші це є грушева медяниця або листоблішки, які називаються в компанії Summit-Agro, є дуже хороші якісні продукти на ці шкідники. Ну і так само види попелиць. Вони постійно присутні в садах, ми про них проговоримо. Тут компанія Summit-Agro випустила такий новий сучасний каталог уже по садівництву. Тут по ньому ось потім ми покажемо, знімемо ще відео, фото. Ну і розпочнемо ми з такого препарату, який називається СІЛКЕР. Він ось є в літровій тарі, він є в Україні в десятилітровій тарі, він є в мілкій фасовці п'ятдесятимілілітровій тарі. Що це за продукт? Це сполука силіконів, органосиліконів, яка покриває поверхневу частину шкідника, поверхневу частину рослини. І вона працюється, от сьогодні, в такий період, от бачите, хмарно, ним працювати не можна. Чому не можна? Тому що він буде оставляти опіки на листку. Треба ним працювати по сонцю, щоб сонце було навіть тридцять градусів, тридцять два, в десять, в одинадцять годин листок сухий на груші. І ми ним працюємо з нормою сто двадцять — сто п'ятдесят мілілітрів на сто літрів води. Тобто, якщо в нас вилив там по груші треба хоча б шістсот-сімсот літрів, то це приблизно там літра, прораховується сто двадцять — сто п'ятдесят в залежності від кількості шкідників. Він забирає дорослі особини, е, е, листоблішок, е, попелиць, кліщів, навіть і мікрокліща забирає. Коли вліт-, влітом є проблема з оцим шкідником мікрокліщом, він забирає дуже добре. І також забирає щитівки, які виходять з-під щитка. Ну, їх треба піймати. Ми дуже... Для цього є у нас інший препарат, який називається Апплауд. Бо і щитівка теж, забувся сказати, теж є на сьогоднішній день проблемою. І тому Температура середньодобова розпочинається з п'ятнадцяти, сонечко світить і розпочинаємо. Тобто після цих дощів можна вже буде працювати. І цей препарат, що, чим він дуже цікавий? Ним можна працювати, коли люди працюють в саду. Сьогодні внесли, через час його вже ефективність видна. Він забирає вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків дорослої особини шкідника. Другий раз можна повторити через тиждень, ще так само можна. Тобто відродження відбувається і йде. Якщо у вас є проблема, наприклад, так як є сьогодні в садах, дуже пішла проблема в зв'язку з тим, що збільшилась сума активних температур, і пішла проблема каліфорнійська щитівка в садах. Ну, в цьому саду щитівки немає, але ми в загальному говоримо, що є проблематикою в садівництві України. І в нас в компанії Summit-Agro є такий чудовий препарат, який називається Апплауд. Його багато хто з господарств закупив, але були складні погодні умови, було холодно, розвитку шкідників дуже був поганий розвиток шкідника. І його навіть дехто й не вносив, бо пішло відродження часткове, але не повне. На сьогоднішній день, спілкуючись уже з південними регіонами України, вже пішло повне виходження щитка, відкриває щитка, вона дихає, тому це робота для аплауда. І ним можна забирати ряд інших шкідників, таких там частково, як і ця грушева листоблішка. Е, також в компанії Summit-Agro є такий цікавий препарат, я його взяв в невеликій упаковці, він йде в літровій тарі, він йде в мілка фасовка, оце в мене сто мілілітрів, це Акарамік. Він також приміняється в садівництві, він забирає кліщі. От ми говорили, що є галовий кліщ на груші, і є червоні плодові в яблуні вже. На сьогоднішній день вже пішло, і навіть вчора я в одному з господарств дивився, знаходив яйці червоного плодового кліща. Тому цей препарат можна приміняти. Завжди до цього препарату, до всіх акарицидів, я завжди рекомендую додати е, скабу. І е, акарициди я завжди стараюсь рекомендувати в окремому вигляді або з інсектицидами. Дуже не рекомендую додати якісь фунгіциди, мікродобрива, бо вони можуть знижувати ефективність інсектицидів, акарицидів. І коли ми там беремо від літри до півтора акараміка, ми забираємо всі види там кліща, додаємо туди від двохсот до п'ятисот з розрахунку на гектар скаби. Ви акараміком теж, я знаю, в тих роках працювали, то ви...
Користувалися, да, ми користуємося. Взагалі, майже, майже всіма переліченими вище препаратами ми користувалися і користуємося, але завжди стараємося їх використовувати вчасно і з рекомендації консультантів відповідно компанії. В даному випадку компанії Summit-Agro ми консультуємося, проконсультовуємося деталі, так як кожен препарат має свій час для внесення, свою фазу розвитку культури, шкідника або хвороби. І ці речі потрібно враховувати, так як дуже часто буває так, що препарат, препарат гарний, дорогий, добре працює, всі говорять, що він добре працює, але якщо його неправильно внести, може бути проблема. Тому ми вносимо, вносимо тільки з рекомендацій, працюємо лише з, вже з перевіреними постачальниками. В даному випадку з компанією Summit-Agro ми працюємо, ну, відколи сад у нас, сад посадився поступово з дев'ятнадцятого року, і з дев'ятнадцятого року ми е, користуємося даними препаратами. Е, того можу сказати, що задоволені, задоволені роботою, роботою даних препаратів, таких як Акарамік, таких як СІЛКЕР, е, ТЕППЕКІ, ну і тому далі, далі буде розказувати Андрій, буде розказувати в деталях за всі препарати. І
Ще ми так само, от ви почули, що ми там Акарамік з прилипачом, і так само ми вже там проговорили за СІЛКЕР, і, і можна ще такі зробити комбінації. От є у нас ТЕППЕКІ препарат, і всі його знають, що він працює на попелиці, на види, і його можна, бо, він, бо це гранульований теж препарат, СІЛКЕР це жидкий препарат, і його можна поєднати, оцю комбінацію, і забрати дуже велику кількість дорослих особин всіх шкідників, включаючи листоблішок, грушевих цих медяниць, яблуневих медяниць, листоблішок, і так само попелиці, кліщі, тобто цей кліщ, да, да, сисні шкідники, він підсилить роботу, не треба буде додавати ніякого прилипача, бо теж обов'язково додати якийсь прилипач.
сисні шкідники.
І це так само можна в комбінації робити по дню. Так само можна і поєднувати його з акараміком. Е, от СІЛКЕР. Так само ми колись, коли проводили перші випробування, щоб е, замість е, скаби додати там сто двадцять з розрахунку на сто літрів води сілкера додати. Ну і так само можна і додати СІЛКЕР до аплауда. І це буде повністю ефект і листоблішки ідеально, і так само, ну і ще паралельно з аплаудом. Е, всі шкідники так само по сілкеру, і по, по аплауду. Це щитівки, це каліфорнійська щитівка, це комоподібна щитівка. Але коли ми, можна його так само використовувати з скабою, але в нас є дуже цікава схема, от іменно в ці періоди, після цвітіння, коли вже сформовані плоди, яблуні, груші, ми додаємо в чистому вигляді, це робиться, два-два з половиною літра аплауда, додається п'ять літрів олемікса і забирає всі шкідники, практично оце щитівки, там, листоблішки. Дуже ефективно працює оця суміш. Дуже ефективно. Температура для аплауда плюс п'ять, так само олемікс плюс п'ять. Можна в ранній весняний період, хто не встиг це зробити, можна працювати вже після цвітіння, тобто по сформованому, тобто забрати і щитівку, і додатково ще забрати цього шкідника.
Ну, є в нас в компанії, так само зараз ми вже говорили, що є плодожерка, і дехто два дні підряд дзвонять до мене і кажуть, що робити, чи вносити там якісь інсектициди, попелиці великої вспишки немає. Кажу, дивіться, три-п'ять ви попалось плодожорок в пастку, можна вже щось використовувати, можна профілактично пройтися моспіланом, буде контролювати плодожорку, буде контролювати попелиці, буде контролювати практично всього шкідника, крім кліща. Все, все він контролює. Ну і паралельно в нас є ще два акарициди, так само Ніссоран, так само Санмай. Для них теж своє місце є, і ще є Балазо, інсектоакарицид. Для них теж своє місце є. Ніссоран можна використовувати теж в цей період, він забирає яйце, личинку, німфу, а дорослий шкідник біологічно через п'ять, сім, десять днів він гине. І плюс в Ніссорана ще є така штука, яка стерилізує статеві органи самиці, стерилізує яйця, які вже навіть відложені. Тобто на протязі десяти днів дорослий шкідник гине, а оці всі шкідники, яйце і личинка, вона вже не відроджується, і так закінчується, як то кажуть, популяція шкідника. Це дуже ефективно. Так само можна Санмай в нормі нуль дев'ять до кілограма, плюс скаба або плюс СІЛКЕР використовувати. Тому користуйтесь препаратами Summit-Agro. Дякуємо, Вадим, що ви користуєтесь продукцією Summit-Agro. Будемо консультуватися, знищувати яких проблемних шкідників, таких як листоблішки, кліщі, галові. Тобто це самі проблемні шкідники. Тому дякуємо за увагу, дякуємо за співпрацю.
Дякую, дякую, да, дякую вам, дякую компанії Summit-Agro. Е, перш за все, що є готові рішення комплексні, які вирішують одночасно декілька питань, декілька проблемних моментів, і це дуже добре. Це дуже добре, що ми боремося не з симптомами, а, а з корнем проблеми, яка в нас є, може бути в саду. Дякую.